Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow Garden. І я б, якщо чесно, попробував, попроходив якісь квестікси, тому що у мене, так сказати, з динозаврячих челів не так багато всього є. Але трошки є. В общем, по-перше, у мене є динозавр яйце, яке я би відкрив і подивився, що в мене тут випало. А ну. О, трицератопс! Цікаво, що він може. Тому що це не раптор, який всім падав, це трицератопс, йо-майо. Давай підберемо сову і... Е, ти чого в мене тут за базою? Пожди, а що ти можеш? Що ти можеш, пацан? Кожні три з половиною хвилини втаранюється в трьох случайних е, е, рослин і збільшує їх рост е, на тридцять три, так сказати, М, я не знаю, що таке, чи то метри, чи то не метри. <laughs> І має шанс п'ятнадцять відсотків зробити, типа, ще раз таку двіжуху. Ну, коротше, він збільшує рослини. Це обалденний пацан. І я думаю, коли в тебе вже, коли в тебе тут все повиростало, вже воно все золоте, ти можеш тут поставити трицератопсів. Він ще, кстати, легендарний, йо-майо. Хо-хо, такого щас ніде не взяти. Чисто потому що, як ти сказати, потому що тупо ніде його і не взяти. <laughs> Потому що петів передавати зараз не можна. І виходить, що о, всі пети, які в нас продавались в магазині, поки що на паузі, так сказати. Зато там зараз можна купити будь-якого, будь-яку рослину, там Candy Blossom, з усіма ефектами, з чим хочеш. Коротше, за яке, яке стоїть, ну, один трильйон, п'ять трильйонів, сто трильйонів. Коротше, там можна купити що завгодно. По шекелям там можна стати реально самим багатим, напевно, в грі, якщо сильно захотіти. Тому хто хоче, то завітайте до мене в магазинчик і там все собі можете прикупити. А я тим часом що б зробив? Я би попробував накормити челів, но в мене тут чисто морква. Отака в мене штука ще є. Давай покормим сразу Dragonfly нею на триста відсотків. Потім якийсь Dragonfruit, но я, походу, ним особо нікого не накормлю, да, три відсотка. <laughs> Це, так сказати, не дуже хорошо. Ну, морквою нема смисла годувати. Та й, в принципі, з ефектами в мене більше нічого нема. Надо піти продати цю моркву, бо ну її в баню. Так, sell my inventory, yes. Хорошо, двадцять дев'ять тисяч, спасибо. О! Я виконав квест заробити двадцять п'ять тисяч шекелів. Подожди. Я би оцього трицератопса поки поклав би в довгий ящик. У мене тут е, є деякі пети. Тарантула Халк. Васп. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ось цю штуку. Я би її, звісно, сюди закинув. І в мене тут ще одне яйце готове. Давай заберемо. І тобі дамо цього пета. Все, супер. А що в мене тут по квестам? М-м, чекни квести. Так, п'ять драгонфрутів треба опять зібрати на яйце і один mango seed посадити. Чуваки, так, у мене є mango seed? По ідеї. А, ні, нема манго. Манго... Манго нема. Ну, ладно, давай зберемо драгонфрути. Драгонфрути теж річ потрібна. У мене якийсь тут і сенді, і те, і се. Давай позбираємо ці драгонфрути. Бемц. Так, квест виконався, давай ще когось нагодуємо. Ось тебе. Тебе давай покормимо. Я знаю, що ти не сильно там хочеш е, бути нагодованим <laughs> від драгонфрутів. Ну, ну що поробиш, трошки щось тобі дамо. І у нас, походу, якийсь івент включився, да? Обалдеть! Це що таке? Дике сонце люте! О, дикий бібізян! <laughs> Обалдеть, такого ефекту я ще не бачив. Якщо чесно, нема ніякого цього бонуса. Що це значить? Так, що у нас тут продається? Нічого особого. Так, Dragonfly щось там робить. Це, звісно, супер-супер хорошо. Но мені би цю всю штучку. Подивитись, що в нас в гірчиках. А ну, Show Gear Shop. Отака штука. Це, мабуть, оцю штуку треба ставити. Е, щоб сонячні промені, поняв? І оце якраз і є це сонце. Ну, у мене вроді є ця штука. А, блін. Ні, це не вона. Блін, а де ж вона? Я вроді був купляв. В натурі я колись купляв, її нема. Жесть. Або я її, можливо, був поставив. Ну ладно. Давай зберу ще драгонфрутів, тому що мені по-хорошому просто нагодувати папацьків. Або, можливо, навіть не драгонфрутів, а ось ось Celeste Berry якийсь позбирати. І тут ще десь у мене рози є. Давай їх теж. Бо я хочу нагодувати пацків. Так, тебе. Потім тебе. Тебе давай нагодуємо сімдесят п'ять відсотків. Ага, давай підгодуємо чуть-чуть пацанчика. Так, оці ось бомбезні, давай сюди. п'ять тисяч дев'ятсот відсотків. Жесть, у мене там ефектів було. Так, тебе ще на двісті відсотків. Ну і в мене по факту всі нагодовані, кроме чуть-чуть недогодованого єнота, ну нічого страшного. Єнота мені, в принципі, і не треба level максимальний качати. Мені треба качати жабу. Фух! Непогано. Непогано, непогано, непогано. Поїхали тепер, подивимося, що в мене далі по квестам. Бо мені ж, по ідеї, дали яйце, правильно? А, де це яйце? Пум-пум-пум. Комоновські еги, трицератопс, лисиця. Так, я, походу, не забрав. Мені треба забрати. Фух, таке сонце, і так жара на вулиці плюс сорок, так ще й тут сонце вале, просто це з ума зійти. Так, забрати, бем. А, надо посадити десять кавунів і одне манго. Понімаєш, просто нема манго. Нема манго. Де воно в мене візьметься? Або я міг викопати це, і мені дали яйце, і я, ну, посадив би знову. Аби дали сімечку. Но сімечки нема. І у мене є ще два яєчка, в принципі, дуже даже непогано. Фух, і по факту що?
Я сижу, кайфую. Мені би якось тільки роздуплитися і попробувати м, нові ефекти налутати. Але де мені їх взяти? Попи- Пошурував би я спочатку ось сюди. Тут аби подивився, що в нас є. Ну тут нічого нема. Мені б цього зонтика от сонця сховатись, бо це просто капець. Так, хорошо, якщо в нас тут нічого нема, там нічого нема, по квестам в мене теж не скоро зовсім все буде. Що б мені такого придумати? Я би подумав би, як би, можливо, оцю сову замінити на трицератопса, він би більшим рослини робив, правильно? Ну, по ідеї, да. Він кожні три хвилини врізається в три случайних е, рослини і ускоряє їх рост. Але ускоряє їх рост, поняв? Ну, нам же ж не треба ускоряти рост. Нам треба, щоб він е, збільшував їх. А він просто ускоряє, значить він по факту нам не потрібен. Це щоб швидше росло. <laughs> Він такий, типу, бем, втаранився, воно пішло швидше їхати, швидше рости. Але, блін, мені би мощніші всякі ефектики. Аби блискавка якась пішла, Вольтаж там якийсь теж накидався, то було б солідно. А так, а так це не саме-саме хороше, що в нас поки що може бути. Да, динозавр яйця ще не скоро. Стрикоза робить все золотим помаленьку, потихеньку, це дуже добре. Ну, у мене все рівно ще дуже багато всього, навіть не золоте. Дуже багато всього. Так що одна стрикоза не сильно справляється з усіма моїми, так сказати, <laughs> штучками. Так, що в нас в шопі? В шопі у нас є оця штука класна. І тут ось можна вибити ще цього койота, як я понімаю. Він прям солідний. Але більше нічого такого і не получиш, правильно? Тут по інфу нам треба сімдесят п'ятий level, а в мене максимальний, який є, це шістдесят п'ятий. Ну, шістдесят сьомий лисиця, але лисицю я би не сплавлював. Хоча в мене їх багато, можливо, би сплавив. Чорт його знає. Ну, типа жабу взагалі не проти сплавити, але в неї шістдесят п'ятий тільки. А надо сімдесят п'ятий, це ще десять левелів. Вона за сутки один level качає. Це такий жорсткий. Вообще капець. Да, народ. Так, що у нас в магазині, коли він оновиться? Через сорок секунд я моркву на всякий випадок куплю, бо дуже часто квести з морквою, а тут прям двадцять моркви, це йо-моє. І я би, звісно, би закупився б всякими разними приколами після обновочки. Ну то, що мені випав трицератопс, я вообще в шоці, ти прикинь. Коли тут обнова буде? десять секунд, пацан. Давай мені ось о, Sugar Apple, давай мені оцю Burning Bud. Якийсь теж соняшник, типа. Як я розумію, щось похоже. Так, обновочка відбулася, але <laughs> нічого тупо нема. Кавуни є. Давай заберу. А, пу-пу-пу, orange tulip и. Моркви шість всього-навсього, жесть. Всього-навсього шість. Це супер мало. Хорошо, що в нас тут? Скажи, що в нас тут є щось толкове, прям максимально круте. Ам, пум-пум-пум. Та нічого тут і нема. Така штука. Advanced поливайка, Basic поливайка, обична вода. Да, конечно, не солідно, не солідно. Треба конкретно хороший город, а щоб був конкретно хороший город, треба, щоб в магазині класні штуки спавнилися, не оте, що щас спавниться. От то, що нам щас спавниться, воно нам тупо не підходить. А тут у нас є ще морква. Я поняв, давай її зберу, бо нам же ж квест, коли є, то треба посадити, а не зібрати моркву.
Там plant написано, а не harvest. Тому вона мені там не треба. Зато у нас появився вітер. Вітерець це, звісно, хорошо, правда. <laughs> Аби він мене тут в кімнаті трошки повіяв, щоб я кайфанув. Ну, блін, що поробиш? Оцю я би хотів, поняв? Plant Mango Seed. І ніяк не можу заробити оцей ем... seed pack. Мені даже цікаво, що ж там падає з нього. Ось Ancient Seed Pack. На динозавр яйця і п'ять мільйонів шекелів. А, ну якраз це ця ж ось двіжуха. А що везде динозавр яйця? Скоріш за все, через те, що ти їх можеш лутати кожен час, просто засовуючи якогось пета. І ти ж получаєш сюди динозавр яйце. Звідси. Того ти можеш потім його крафтити, по суті. Я би так крафтив би seed pack и, тому що це було б нормально, але п'ять мільйонів шекелів? Ну п'ять мільйонів, чувак, у мене тридцять три мільярда. Мені взагалі байдуже на тих п'ять мільйонів, так що я особо й не парюсь. Так, хорошо. Морква, морква, морква. Давай її приберемо отсюда. Нам, значить, треба ще купа моркви. Но купи у нас нема. У нас не то, що купи, у нас ще нема нічого в цьому магазині. Це капець. Да уж, да уж. Ну зато вітерець дує, це, в принципі, непогано. Але на цьому, напевно, ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос. І всім удачі, всім пока-пока.